Peugeot 207. Машинка у нас 8 року на 1.4 бензиновому двигуні. Також в автомобілі вже встановлений газ. І автомобіль має 166 тисяч пробігу. Зараз подивимося, що у нас по салончику. По салону у нас склопідіймачі передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал також у нас присутнє. У нас ось таке звичайне кермо. Також круїз-контроль у нас присутній. У нас машинка має 167 тисяч пробігу, механічну коробку передач. Ось тут у нас газ встановлений. Пічка працює, кондиціонер працює і ось така у нас звичайна мультимедіа. Ось такий тканевий салончик автомобіль має у нас. Зараз подивимося вид позаду. Ось так у нас автомобіль виглядає позаду. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект 47/42, компанія «AUTOFOCUS». Буду на вас чекати.